Кавалерка, я думала, що таких годинників вже немає.
Ну, є, є, і беруть, бачите, питають.
Я? А на що беруть?
Антистрес.
Який то антистрес, що ти мелиш? То того антистрес.
Що час закінчується, треба швидше.
Кавалерка, 4 гривні. Я взяла собі
Дівчатка, в одному екземплярі?
і Натальці. В одному екземплярі, кажіть, два дайте на всякий випадок.
Давайте два.
Дивіться, антистрес.
Бо я можу загубити.
4 гривні. Я в шоці. Я як почула ціну, кажу, та давайте мені дві. Одне це дам, бо я буду нервуватися, навіть антистресує тут.
От ти зразу почуєш.
То 4 гривні можна?
А вона натягується, так? Вона десь десь.
Ну та та. 4 гривні можна дати, а не по під 100 з чимось гривень. Ну а що ні? Хоч сказала, кура.
О, тут можна шнурочок, таку, напевно.
Та де в мене? Що здуріла вже цілком? В мене вона ціла. Але якщо чесно, кавалерка, я в шоці.
А воно як заспокійливе, до речі.
Хто пам'ятає такі годинники? Ми як в школі в першому класі техніка читання курва перевертали, хопана, читай. А то не знати, що робити, чи читати, чи на годинник всі дивитися, скільки ще треба прочитати. О, я то пам'ятаю. Бачите, кавалерка?
Дороге?
Кому треба? Скільки то коштує? 105 гривень.
105.
Кому треба? А добре, малюєш, то малюю. Я думаю, може роботи нема. Я думаю, може роботи нема. Так. Ну та ні.
Через вікно спілкуєшся чи що?
Ну а як? То все свої люди.
Угу.
Оля, гарного дня! Ну, то, я давно тут не була.
Які тут сходи.
Бажаю легонько.
Крутезні, та?
Легонько, легонько. Зараз я роблю манікюр собі. Ти що не було?
Ні.
Дай Боже. Ти вже... Ай? Диви. Диви.
Галя, що, з детства впала?
Ну.
На Даня не бавиться.
Та йди йому купи за 4 гривні.
Та він має багато.
Та ще йому купи 4 гривні. Ти по чому йому брав?
400, а то 4 гривні.
Я таке не пам'ятаю.
Ну все, я тебе провідала.
А що ти хотіла?
Та просто зайшла.
Та почекай, я тобі дам крем попробуй.
А ти маєш тут?
Ну та, я ж тобі взяла.
А що ставити? Крем мені Іра.
Так що ти не даремно зайшла.
Крем мені взяла попробувати, бо каже, що дуже файно. Ну то я мушу, знаєте, почекати, а як. Типа йому по барабану все. Що?
Завтра привезу.
Добре, дві. Язик показує. А що?
Хоч дитина не тішилася.
Антистрес? 4 гривні.
Та не скільки іграшка, скільки ціна тобі.
Іменно, іменно 4 гривні.
Тебе бачу більше 4 гривні зацікавило.
4 гривні мене зацікавило, бо я попіди купляла дітям по 200 гривень. То дуже дорого. А то дивись, жаба, бачиш? Наталь, все, ти вже знаєш. Жаба, а то песок. Правда, дуже низько, але нічого. Дивись, видиш? Вона всім показує язик.
Та то дупа.
Яка дупа, курва, між очима чи що? Що си в очі бавиш, то? Ні, то песок.
А дупа отут теж така велика. Ну, бо коли в дитинстві ми були, ми ходили на озеро і пхали їм туди цей соломки. А що було таке? Було, Іра, таке?
Я таке не робила.
Вони або, бачиш, або дівчина говорить, каже, що було.
Надували,
Надували ще, ну я правда не надувала.
Ти заставляла надувати.
Ні, ні, я не заставляла, бо я боягузка до того. Ні, та таке було. Жабам соломкою, жаба надувалася і потім її відпускали. Так вона здувалася, не переживайте. От такі, видите, антистрес елегантський. Але після такої ночі, ви знаєте, допомагає той антистрес. Так, поїхали далі. Ну ти ще на мене не гнівай, але тормоз є тормоз. Ну не гнівайся на мене. Як ти умудрилася антистрес за 4 гривні зразу порвати?
Ні, кавалерка, друзі, знайомі, хто там є, це підстава. Дала мені в руку, каже, на попробуй. Я нажимаю, воно мені, блін, в лице, між біостік.
Між цицьки, говори, як я, не стидайся.
І вона мені, о, дивіться,
Та що ти робиш, курва? Та хто то буде замітати?
Прикрашаю Європу. Уже як замітати, так замітати. Одну, дві, дивіться, яка краса.
Дивіться.
А ну, знімай фонтан.
Та я знімаю.
Як жаби летить за 4 гривні вже. Ото підстава.
Канцтовари. Цей.
Пхала мені таку, пхала мені в руку.
Та канцтовари 4 гривні поки є.
Каже, на, попробуй. 4 гривні.
Біжи. Я в шоці.
Не топчись по тому.
Я що, подивіться, люди, що вона наробила.
Та то ти наробила.
Я тобі нічого не впарила, вона якусь точно мені підставу зробила жабою.
Ой, боже мій милий.
Не мала проблем, прийшла віддати ключ.
Тяжко жити, жаль вмирати, я вам по правді скажу.
Так, та, жаль їй вмирати, жаль.
Ну.
Запхала мені рожеву жабу.
Я в шокові. Я хоч один.
Ти ж не чуєш, ти ж нічого не казав. Я тепер боюся ходити по вулиці.
Та не бійся, ми свої, файну таку маєш футболку.
Дивно, що ти тут робиш? Та то паліво.
А так підобрав, але так си підобрав файно. Та що то це можна йти на кавалер?
Який то крем, я вам показував в цьому.
Мені треба, до речі, крем, я зараз зайду до тебе.
Десь зайди, там ще Надя є.
Да, що Надя до тебе? Алло, Ульо, <laughs> що ти, Мар'ясику? Але та футболка ладна на шляка. Ти ко шляка приперлася знов?
Дякую, я
Ти мені скажи, ти ко шляка приперла?
Я охолодитися прийшла. Там дуже
Що, що?
Галя, не виставляй мене, бо я
охолоджуюсь.
Та в тебе вже, що, що?
цей.
В тебе вже, подивися, висохла, ну то як нога.
Де я вис?
О, та яке висохло, навіть каже, Наталка каже, боже, Ліліанка худа, там далі худай.
Та я на марафоні. Я на Софії марафоні сижу.
Та? Молодець. А ти що скажеш, зажурилася, дві шклянки води випила, тепер думку гадаєш, так?
Я піду на марафон. Я піду на марафон.
Підеш? Добре.
До Софії?
19.
19-го?
О, вона теж йде на марафон.
Як скажеш.
Так? Йдеш теж на марафон?
Так, я ж сказала 19.
Ну, давайте. Я за вас буду вболівати, руки тримати.
Софія.
Ти сказав, що буде підтримувати.
Я підтримувати буду.
Так.
Наш буде марафон.
А во я нині.
Знаєш, де наш буде марафон? В Сосновому Борі.
А, так. А во я, а во я, та я не знаю, а во я ще нині навіть ні списку не мала.
Так. А де? В оренді?
Ні списку.
Воду мало,
Ти випий.
А що
каву мало.
Перцем.
ми той шлях?
Кавалерка пише: «Галинко, а скільки ви кави п'єте в день?» Ну, вісім, може, дев'ять.
Бери в писок.
Та ну що мені то? В писок інакше беруть, курва, не оливу ти. Во. Що ти тішиш?
То до смаку.
Морозиво зараз літо. Щось таке запропонує, ми в оливу дає.
Ну, то що маю, що маю, то даю, що я тобі можу дати?
А ви кажете.
Ніц не маю більше. Що дам? Ну, таке у нас посиденьки. То воду, то.
Ліпе, як гаряча кавалерка. Просто ліпе, так ліпе.
Ні, ну ти хочеш щось цікавого, ні?
Що цікаво?
Ну, щось цікавого.
Контенту.
Контент.
Я контент сама зроблю, не переживай. Головне, би хтось був, то був би для контенту.
То мені якісь шарики дає антистресові, то ще щось.
Так, шарики розвалила, шарики сітіше, бо вона шарик мало дали їй антистрес. Який? Ну, видите, там стрес зашкалює, там стрес зашкалює, її треба вже до, як то, психіатр, так?
То вона стресована конкретно. Психіатр.
Психолог.
Психолога.
Психотерапевта, до психотерапевта, правильно треба говорити.
А. Ні, то це різні професії. Це різні професії.
Я не знаю, я щось не вникала.
Психолог, психіатр, психотерапевт. Все різні люди.
Я не знаю, йде до Бузького, треба я підвезу.
Давай, поїхали, поїхали.
Заведу все.
Ми їдемо.
Я раз там була, ну його в баню.
Де то є?
Мене так голова, чесно, мене так голова боліла, так як боліла. Мене перший чоловік так погратав по голові. І мене так голова боліла, так. І в мене аж запікша кров була. Мене болить голова і все. Та мене аж до психіатра направили. Мені робили оту штуку, щоб не було там чогось. На місяць психіатр писало чітко.
Може, то невропатолог був?
Ще думали, що я може здуріти, певно. Ну, але дякувати Богові,
То треба було твого чоловіка до психіатра вести, а не тебе. Тебе до лікаря треба було вести.
але дякувати Богові, я здорова.
Ну, тебе не туди завів. То йому до психіатра, ну я.
Мені виписали. Так що хто пише, що в мене все чітко і здорово.
Та він тут. А з чоловіком що?
І мені теж здорово.
Полікували його?
Я не знаю, вже не вникаю, вже купа років якось так відійшла, най живе.